Всім привіт! Ви на каналі The Wellness Channel. Сьогодні поділюся своїми думками, може, вам щось цікаво буде прокоментувати. На мій погляд, людству знову не дають вибору, знову ставлять перед фактом. Вже тестується п'ята версія G P T-чату, де а, самі засновники не впевнені, що воно буде безпечно для людства. Розумієте, якби уже до, ще до того, як це все запустилося по повній, уже є якась непередбачуваність. Ну, ця непередбачуваність, мені здається, дуже передбачувана. Нас, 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 людство, я маю на увазі, вже привчили до того, що, ну, ви ж розумієте, вже щось пішло не так, як це було напередодні, ну, з ситуацією з коронавірусом. Ось це все незалежно, це ось так, це от все так тече і просувається. Тому, а мені здається, це все заради того, щоб зробити нас всіх безвольними, безконтрольними, залишити нам, якби нам, людству, один вибір – існувати під впливом наших інстинктів, тобто виживати за правилами такого інстинктивного, несвідомого існування і менше думати, більше споживати. Комусь це корисно, бо знову ж таки великі гроші, велика, великі прибутки, а хтось буде стояти в цьому без, без вибору, без можливості. Але у мене є одна така надія, що все одно, це буде як на кшталт, як у природі, такий приклад, існування оазисів, да, десь посеред уже зовсім убитої природи, як це ми теж вміємо. Уже, у нас уже все в кризі, у нас в кризі соціальні ці всі інституції, всі ці соціальні якби зв'язки і інше, все це вже порушено, це вже видно, цього всього вже немає, так, <clears throat> щось борсається хтось. І, і природа вже, ну, вже в якійсь такій стадії, коли треба реанімувати, а реанімувати нема кому. Але залишаться люди, на мій погляд, які, ну, мають бути, це будуть невеличкі групи, які можуть консолідуватися. І, ну, і так хочу завершити свою думку і зробити якийсь висновок. Нами просто маніпулюють, нам створюють знову нову, новий міф, нове уявлення про навколишнє життя і про реальність, якого, по суті, і немає, яке, знову ж таки, вигідне тим, хто всім цим керує і кому це буде вигідно в плані прибутків, в плані, ну, знову ж таки, гроші і власть, як це в українській мові? А, влада. <clears throat> Все заради влади, грошей, все заради того, щоб керувати, керувати людьми і світом. Окремі особистості, окремі сім'ї, окремі народи, окремі блага для вас нікого не цікаві. Ну і завершу свою думку, зроблю висновок. Все одно нами зараз прагнуть, намагаються маніпулювати заради грошей, заради влади. Суспільство, світ, цивілізація має бути керованою у широкому сенсі. Все, все, все контролювати хочуть. І на кшталт цього не цікавлять ні ваша особистість, ні ваша сім'я, ні ваші блага, все, що стосується, та що там сказати, цілі народи мало кого цікавлять, бо все буде будуватися так, як це буде вигідно оцій системі, яку хочуть показати нібито за завісою цього штучного інтелекту, за завісою таких благ.